Добрий день. Заказав на сайті sad.ua город, агроволокно для парничка, і бачу, що воно належної якості. Нова пошта за 2 дні доставила нам. Дуже дякую за набір насіння, прянощів для салатів. І думаю, що все буде рости добре. І бажаю всім також заказувати ці речі на сайті Сад-Город. Вони будуть використовуватися на дачному приусадебному участку. Дякую за співпрацю.